Зміцніть свою позицію на ринку завдяки таргетованій рекламі. Вітаємо, бізнесмени! Чи готові ви перевершити конкуренцію та підняти свій бізнес на новий рівень? Маємо для вас ключовий інструмент – таргетована реклама. Цільова аудиторія – ваш успіх. А реклама спрямована на вашу унікальну цільову аудиторію, кожен клік перетворить в покупця. Збільшить продажі, бо дозволяє точно дістатися до тих, хто потребує ваші товари чи послуги. Якщо ваш бізнес унікальний і потребує розроблення індивідуальної стратегії, яка підкреслить саме ваші переваги, тоді експерти з таргетингу використають ефективні рекламні кампанії, які привернуть, зацікавлять та перетворять переглядачів у клієнтів. Ваш шлях до лідерства прокачає таргетована реклама. Покажіть світу, що ваш бізнес заслуговує на перше місце. Залиште конкурентів позаду. Ви готові до змін? Впроваджуйте самі або залиште заявку, і ми разом піднімемо ваш бізнес на вершину успіху. З повагою, Галина Фріштак.